Вітаю! І з вами знову я, Ігор Хворостяний, і сьогодні ми спробуємо опанувати тему правопис апострофа та знака м'якшення. Вона є надважливою, оскільки тестові завдання завжди передбачають перевірку знань абітурієнтів із орфографії. Спробуємо зробити це легко, невимушено, не докладаючи особливих зусиль. Почнімо з апострофа. Перше, що слід запам'ятати, так це те, що апостроф в українській мові вживають для позначення роздільної вимови. Тому якщо у вимові ми чуємо звук «й», який забезпечує таку роздільність, то на письмі треба ставити апостроф. Порівняємо слова «бур'ян» і «буряний», «в'юнок» і «рюкзак». Зазначимо, що апостроф ставлять перед літерами Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки. Після яких же звуків це відбувається? Тут слід знати чотири правила, що стосуються саме українських слів. Перше. Після губних Б, П, В, М, Ф їх легко запам'ятати в реченні мавпа був. Наприклад, б'єш, п'ю, в'ялий, м'ясо, верф'ю. Друге. Після твердого Р, як, наприклад, у словах пір'я, матір'ю. Третє. Після будь-якого приголосного, якщо ним закінчується префікс або перша частина складного слова, наприклад, об'їзд, дитясла. І четверте. Після «к» у слові лук'ян і похідних від нього, наприклад, Лук'яненко, Лук'янко, Лук'янівка тощо. Але якщо перед губним, пригадаймо, мавпа був, стоїть приголосний крім «р», і він належить до кореня слова, то апостроф писати не треба. Наприклад, духмяний, різдвяний, свято, цвях, мавпячий. Проте, якщо перший приголосний належатиме до префікса, або цим приголосним буде «р», апостроф слід знову ж таки писати, як у словах «зв'язаний» і «черв'як». З апострофом більш-менш зрозуміло. Тепер проаналізуємо правила правопису знака м'якшення. Його в українській мові пишуть лише після 7 літер, які легко запам'ятати в реченні «де ти з'їси цілини». Наприклад, дьоготь, низько, сьогодні, турецький, льон, синь. Знак м'якшення може стояти і після «р», але лише тоді, якщо за ним є буквосполучення м'який знак «о», як у слові «згорьований». Після інших букв ми не писатимемо знак м'якшення.
Розгляньмо випадки, у яких абітурієнти найчастіше припускаються помилок. По-перше, не забуваймо, що слід писати знак м'якшення у суфіксах ськ, зьк, цьк, еньк, есеньк, юсіньк, ісіньк, як, наприклад, у словах міський, вузький, малесенький, манюсінький. Але не будемо писати його в словах типу в'язкий, баский, боязкий, різкий, бо в них з к і ск не є суфіксами. Зрештою, прислухаймося, у вимові не чуємо в цих словах м'якості. По-друге, у дієсловах типу підносься, виносься, викинься будемо писати знак м'якшення, оскільки це дієслова в наказовому способі. Вони утворені додаванням до слів піднось, винось, викинь постфікса ся. Якщо ж наказового способу немає, то й знак м'якшення писати не слід, як, наприклад, у слові розрісся. Особливо складними бувають випадки правопису знака м'якшення між двома приголосними. Є таке правило. Після «н» перед ж, ч, щ, ш м'який знак не пиши. Тобто, якщо перший приголосний у збігові «н», а другий шиплячий, то знак м'якшення не пишеться. Наприклад, камінчик менше. Проте з цього правила є винятки. Це слова женьшень, бринчати, нянчити і Маньчжурія. Варто запам'ятати також правопис російських прізвищ, типу Горький Зорькін, у яких після «р» перед приголосним пишемо знак м'якшення. Слова тьмяний і різьбяр пов'язані як із темою знак м'якшення, пишемо його між двома приголосними, так і з темою апостроф. Не ставимо апостроф за умов збігу двох кореневих приголосних. Отже, маємо всього 8 винятків. Повторімо їх ще раз. Женьшень, бринчати, нянчити Маньчжурія, Горький Зорькін, тьмяний і різьбяр. Будьте уважні, якщо перший з двох приголосних, що збігаються, л, знак м'якшення слід писати. Порівняймо. Менше, але більше. Велетенський, але сільський. Слід бути обережним із правописом присвійних прикметників та іменників у давальному відмінку. Такі слова треба ставити в початкову форму. Якщо в ній знак м'якшення не пишеться, не слід його писати і в похідних словах. Наприклад, у словах «Васчин» дівчиноньці, вони утворені від Васька і дівчинонька, знак м'якшення є, а в Тетянчин і дівчинці нема, бо утворені від Тетянка і дівчинка.
Проблемним для абітурієнта часто є правопис іншомовних слів, адже передавати роздільну вимову у них може як апостроф, так і знак м'якшення. Тут варто скористатися таким простим алгоритмом. Спочатку з'ясовуємо, чи не починається слово з префікса. Найчастіше це ін, кон, ад, ар, пан. Якщо це так, пишемо апостроф. Наприклад, ін'єкція, кон'юнктивіт, ад'ютант, панєвропейський. Якщо слово не починається з префікса, пригадуємо, що знак м'якшення ставиться після «де ти з'їси цілини», в інших випадках слід писати апостроф. Тому слова Нью-Йорк, вольєр, Монпансьє слід писати зі знаком м'якшення, а слова Х'юстон, інтер'єр, кешю із апострофом. Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО на вивчені теми. Перше. Немає орфографічних помилок у словосполученні. Як бачимо, це завдання стосується правил уживання апострофа. Проаналізуймо всі варіанти. У слові «бюджет» із варіанта А немає роздільної вимови. Я не вимовляю «бюджет». Отже, апострофа там не має бути. У варіанті Б «об» зі слова «об'їхати» – це префікс, тому після нього слід поставити апостроф перед «ї». Слово «ін'єкція» з варіанта В теж має іншомовний префікс «ін», тому і його я писатиму з апострофом. Пригадую, що апостроф пишу після твердого «р» перед я, ю, є, ї, тому й слово «подвір'я» має писатися з апострофом. Отже, правильний варіант Д, у якому префікс «транс» закінчується на приголосний перед «є». Ставимо апостроф. А «з» зі слова «зв'язок» – префікс. Друге завдання. М'який знак треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. У кожному з варіантів відповідей є слова зі збігом приголосних. Пам'ятаємо, що в такому випадку треба аналізувати, що ж це за приголосні. Якщо перший із них «л», ставимо знак м'якшення, як у словах «ковальський», «мільйон», «сільський». В інших випадках збігу двох приголосних слова тонший, велетенський, барабанщик, ударте знака м'якшення нема, тому варіанти відповіді А, Б, В, Д зайві, неправильні. У слові «квітонька» пишемо знак м'якшення, оскільки маємо суфікс зі значенням зменшуваності, пестливості – оньк. Таким чином, правильна відповідь – варіант Г – квітонька, сльозинка, сільський. Тож краще спробувати усвідомити прочитане, відпрацювати усвідомлене на практиці, зробити якомога більше тестів. Адже успішною будь-яка навичка стає лише, як мінімум, після сьомого правильного застосування. Дякую за увагу і до нових зустрічей!